Потрощені спортивні зали та кімнати, коледж, де навчається півтисячі дітей, опинився під ворожим ударом.
Ну, ну це вже це була б смерть, да, якби я була в кімнаті.
Анастасія Булаєнко, спортсменка з метання молота, саме пішла у справах, коли пролунав потужний вибух. Вона витирає сльози, бо постраждала її подруга.
Ні, ну, все добре вже, все добре. Просто е, осколки, осколки попали.
Тренування шістнадцятьох олімпійських дисциплін були у самому розпалі, коли почалася ракетна атака. Тренер з футболу каже, в укриття пішли одразу.
Заставляла, знаєте, дітей, бо тут училось около п'ятисот дітей, заставляла завжди ховатися в сховищі. І Бог, як кажуть, нас відвів від цієї трагедії.
Тут поранення дістали четверо учнів за кілька кроків до укриття уламками скла.
Десь близько через півтори-дві хвилини пролунав перший вибух і потім, потім другий. Чотири дитини, вони якраз добігали в цей момент, спускалися, добігали, крайнє вікно перед укриттям, вони отримали легкі осколочні поранення.
У дитячому садку навпроти руїни малюків під час удару в групах вже не було, побито авто поруч. Водій Антон дивом вцілів, він саме загальмував перед навчальними закладами.
І тут прильот сразу. Чувствую, що болі ніде нема, ну, так, контузія. Потім я туди поворачуюся, дівчина лежить. Я до неї виходжу, вона кричить. Встала отак до мене, плаче, кричить, ну як шокова і така історія, ну дитина, що казати.
Рятувальникам довелося гасити пожежі внаслідок атаки. Минулося без тяжких постраждалих, кажуть в ОВА.
Були наслідки пожежі на одному із підприємств критичної інфраструктури. Там осередок невеликий, його оперативно рятувальники загасили. Також були загорання автомобіля. Постраждалі були з навколишніх будинків, це перехожі.
Загалом дванадцятеро постраждалих шпиталізовано, з них п'ятеро діти. Загрози для життя немає.
Ми дуже перелякалися, слів нема. Діти були у підвалі.
Неприятний момент, але все буде добре. Живі, здорові, слава Богу.
Родичі забирають дітей з потрощеного коледжу, де вони жили увесь навчальний рік.
Тренер позвонив, і ми все. І дитину забираємо. Дитина в шокі. Еле дійшла. Стресу стільки вже два, дві години вона дійти не може. Зараз забираємо і додому.
Для дітей, кому ніде подітися, або родичі далеко, коледж організував житло. Тренування після ворожого удару тут проводити неможливо.
Це просто нелюди, знаєте, і, і тяжко уявити взагалі, навіщо це робиться. Заклад спортивного профілю, де діти представляють країну нашу, вони представляють країну на світовому рівні. І, і досить, досить прикро, що стається так, і знаєте, що діти, дітям приходиться постійно сидіти в укриттях, і, на жаль, стається так, що стає загроза для життя дітей.
Водночас юні спортсмени кажуть, тренування продовжать будь-де, аби ворог був не в змозі позбавити їх перемог на світових аренах. Оля Павловська, Олександр Куліш, Дніпро, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.